Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хочу поговорити про тренування тактики. Справа в тому, що в основному, коли люди займаються тренуванням тактики, вони, як правило, десь процентів 90 роблять це невірно. Чому? Тому що коли людина отримує завдання, наприклад, візьмемо цю позицію, то, як правило, зразу йде пошук рішення. І етап оцінки позиції випускається. Справа в тому, що <clears throat> це працює, тому що тут є підсказка. Якщо людина рішає тактичну позицію, о, значить вона знає, що тут щось є. Справа в тому, що в партії ніхто не говорить, слухай, тут можливо буде комбінація і так далі. Цього немає моменту. І люди просто проходять, тому що вони невірно підходять до цієї справи. Як правило, треба спочатку завжди шукати важливі елементи, тобто мотиви. Як правило, процентів 50 комбінацій йде, коли є тактична слабість і, наприклад, відкритий король. Що таке тактична слабість? Тактична слабість – це, іншими словами, незахищена фігура, або фігура, яка атакована один раз і один раз захищена, і два рази атакована, два рази захищена. Тобто кількість нападів і кількість захистів дорівнює нулю. Наприклад, якщо ми візьмемо цю позицію, це, між іншим, одна з позицій з партії Іванчука. Я, в принципі, так постарався підібрати підбірки з його партії. Ну, тактична слабість, незахищена фігура – це тура. Тактична слабість – це кінь. Один раз напала, один раз захистила. Теоретично також це пішак, ці два пішаки тактичні слабості. Тобто вони захищені, ну, перебувають, один раз напали, не захистила. Ну, але важливі, звичайно, моменти – це, так би мовити, тура і кінь. І тому, в першу чергу, треба, в принципі, перевіряти форсовані продовження. Удари, шахи, наприклад. В цій позиції, можна це просто перевірити, правильне рішення буде тура б'є 4, кінь б'є 4, і тепер подвійний напад, ферзь Е7. Білі нападають на туру і на коня одночасно.
Ну, тут вже втрачається матеріал. Білі хочуть забрати коня, і в них буде дві фігури за туру. В принципі, це буде абсолютно виграно. Ну, чорні ще грають кінь c3, так, такий хід називається Десперадо. Коли фігура продається, просто вона віддається. Ферзь b6 шахи, ну, чорні розкривають короля, в принципі, певне зміст це має. Захистили туру, тепер грають на 6, роблячи, так би мовити, квартирку. Але білі посилюють тиск, грають кінь Е5, нападаючи на F7. Треба щось з тим робити. Ну, захищати погано, тому що, наприклад, білі тут можуть знову ж мотив. Це фігура, геометричний мотив на відстані вразливості коня. Можна тепер побити на F8 і зіграти кінь d7 шах. Король a7. Ферзь б'є F7. Ну, в принципі, абсолютно виграно. Тепер просто слабий король, треба уникнути вічного шаху, єдине, на що треба вважати. І тепер після кінь Е6 виникає загроза кінь d8, висить тура, висить шах, ферзь F7 і ферзь G7. Захисту немає. На ферзь d5, білі зіграє c4 з перемогою. Ну, також треба які ще мотиви, на які мотиви треба звертати увагу. Це, як правило, фігури, які знаходяться на відстані коньової вилки. Так би такий геометричний мотив. Також батарея, це, наприклад, ферзь і слон, так би мовити, на одній лінії, на одній діагоналі. І фігура, яка перенапружена, тобто вона має захисну функцію, скажімо так, вона вразлива. Просто можна її просто усунути від цього завдання, і тоді можна забрати цю фігуру, на яку ми нападали. Також, якщо фігура стоїть на одній лінії, зв'язана фігура, і фігура, яка особливо не рухається. Яка особливо не рухається. В цій позиції чорні зіграла з останнім ходом C6, C5. І справа в тому, що кидається в очі, пункти F7. Але чорні вважали, що вони встигли взяти C4 і, так би мовити, загрозу знімуть з цього пункту. Білі б'ють на E5.
Тепер ферзь б'є F7, D7, кінь б'є D7. І що недооцінили білі, чорні вони пропустили цей хід, тобто вони цей хід бачили, але вони вважали, що зіграє, наприклад, умовно кажучи, кінь F7, і, наприклад, на зв'язку вони встигнуть зіграти десь там C4, і у них все в порядку. Але їх чекає розчарування. Справа в тому, що білі можуть встигнути пропустити свого слона, слон Е6. І тепер, якщо кінь відходить, будь-куди, білі грають кінь G5, відіграють пішака і отримують виграну позицію. В партії чорні застосували краще продовження, але воно не допомагає. Слон C2, ну і в білих просто зайвий пішак, який вони, впевнено, реалізували. Ну, візьмемо ще одну партію. Вона десь була зіграна недавно в німецькій Бундеслізі. Неділю назад просто, скажімо так. Навіть менше, в суботу точніше. В цій позиції чорних незахищений слон. Також слон пробиває коня, тобто це дві тактичні слабості. І білі грають тут ферзь b4, нападаючи на b2, на b8, і також тура на 8 попадає під удар, тому що в випадку, як було зіграно в партії, слон Е5, слон має ходити, на b8 захищати потрібно. Білі грають кінь 7 шах, не король 8, кінь G6 шах. Виграють якість. Це ще півбіди, справа в тому, що просто грають тепер тура D8, загрожує мат, і на G5 вони просто перемагають ходом слон б'є E5. Ферзь б'є, можна тепер забрати коня, можна ще простіше забрати на F7. <clears throat> Загрожує тепер мат на H5. Ну і білих тут легко виграна позиція. Тобто наявність слабих пунктів, в даному випадку незахищений слон, тактична слабість B8, F8 не дає змоги захистити позицію. І тому треба при розв'язанні таких завдань ці елементи просто фіксувати. Тобто постійно, особливо коли думає суперник, треба думати, де тут у нього тактичні слабості і так далі. І Якщо ви зафіксували ці моменти, скажімо, не тільки тактичні слабкості, інші елементи, скажімо, геометричні моменти, фігура з обмеженою рухливістю, ну і так далі. То я вже перерахував ці елементи, це може призвести до таких сумних наслідків. Але це збільшує набагато ефективність тренування, тому що фокус йде не тільки на пошук рішення завдання, а також йде звичка фіксувати мотиви. І таким чином, чим займаєтесь, тобто у вас ефективність занять виросте в рази. Ну, я маю на увазі, коли мова йде про тактичне тренування, скажімо так, але це дуже такий ефективний засіб, тому що, умовно кажучи, на початках особливо тренувати тактику, це може людину дуже швидко посилити. І тепер візьмемо ще одну позицію. Ця позиція із партії Іванчука. Іванчук грав тут чорними фігурами. Йде боротьба за центр. Ну, білі ще дещо недорозвинуті, тому що слон c1 ще поки що не розвинений. Але тут критичне питання, що буде на d5. Після цього ходу справа в тому, що якщо білі б'ють на d5, чорні пробивають на e1, і після кінь d5 отримують кращу позицію, висить тепер на d4. Якщо захистити коня, то кінь c3. Пішак б'є. Ну і тут варто, в принципі, продавити по діагоналі, зіграти кінь e6. І у випадку слон e3 зіграти c5. Ну, після вимушених ходів слон c5, слон c3. Чорні зберігають деяку перевагу. Але принциповий хід кінь e5. Кінь e5. Іванчук робить агресивний хід, кінь h5. Хід такий, він дуже конкретний, скажімо так. Ну, як правило, такий хід це є недобре. Кінь на краю, не має жодного ходу, скажімо так. І ну, справа в тому, що тут білим не так просто грати. Справа в тому, що вони захищають пішака e5, тепер такий висить. Чорні підривають ходом f6. І білі не все зіграти g4, вирити фігуру, тому що чорні б'ють на f4 і після удару відігрують фігуру з перевагою. В партії вже було g4. Ну і тут Іванчук продемонстрував, так би мовити, тактику чудово, розрахунок варіантів. Він б'є турою на e5.
І тепер чорні загрожують побити на Е1, ферзь Е1, і тактична слабість D4 падає. Тому білі б'ють на Е5, слон Е5, GH. Ну і тепер H2 не захищено, ну тактична слабість і на D4, йде подвійний удар, ферзь H4, F4. І тут треба було здалеку передбачити цей хід, який Іванчук і зробив. Ферзь G4. Несподівано дещо, тому що ну, коли атакуєш, не хочеться ніби міняти ферзів, але справа в тому, що ця фігура відволікається, перегружена фігура, також мотив. І у випадку ферзь G4 чорні грають, б'ють на D4, ну і перемагають них тут. Слон G2, але фігура втрати не уникнути. Ну і після розмінів D4 тут критична позиція в білих. Ми ще зіграли B4, кінь Е6, кінь C4, кінь B4, кінь D6, кінь G2 і слон F5. Ну, позиція тут виграна. Так що дуже важливо при постійно, ви собі уявіть собі таку ніби антивірусну програму, яка шукає на певні похибки, скажімо, в таборі суперника, скажімо, і постійно треба думати про мотиви. Ну, особливо зверніть увагу на два моменти. Це тактична слабість і відкритий король, скажімо так. Ну, бажано потім все комплексно уявити, але, як правило, хоча б під час партії просто на це треба звертати увагу і, думаю, сила гри ваш виросте суттєво, якщо вам вдасться буде свідомо фіксувати ці слабі місця в позиції суперника. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили.